Всім привіт! І це відео, як побудувати свою кар'єру. Розпочнімо. Спершу придумай теми для твого каналу. Треба придумати тему, можна багато. Наприклад, як я живу, влог, що треба стати в якомусь там стилі, правильне харчування та спорт, що робити, коли сумно, саморобки, сквіші та балапки з бумаги або прості. Зробити свій канал. Як зробити канал? Все легко. Заходиш в YouTube, в налаштування, потім шукаєш обліковий запис, потім буде зверху плюс, і ти на нього натискай. Потім знизу буде кнопка "Створити обліковий запис", і ти натисни її. Потім будуть питати, для чого. Там є для роботи чи бізнесу і для особистого використання. Ви вибираєте для чого, і пізніше буде номер. Треба буде ввести ім'я, але увага, якщо тобі немає вісімнадцяти, то ти пиши дві тисячі третього року. Я так завжди роблю. А так то дата, типу, третє березня, і стать можна вести яку хочеш. Потім натискай Gmail, любий, який там є. Ще буде ім'я і все таке. Пізніше погодься зі всіма правилами і зроби свій пароль надійний. Наприклад, оцей. Оцей, ну, важкий, зроби важкий, такий, щоб ти запам'ятав і щоб тебе не зламали. І все, обліковий запис зроблено. Як змонтувати відео, які хочеш викласти? Це легко, завантажуєш додаток YouCut, і там буде вся інструкція. Як виставити все в YouTube? Заходьте в YouTube, і знизу є плюс. Ви натискаєте на цей плюс, і там треба обрати велике відео або маленьке відео, тобто YouTube Shorts. Вибираєте відео, підпиши це відео і вистав. Воно з часом завантажиться. Бажаю успіхів! Пока!